Вітаю! В ефірі інформаційна програма «Деталі на часі». В студії для вас працює Олександра Артюхіна. У середині жовтня у світі відзначають День алерголога. Це ті фахівці, які не просто допомагають впоратися із симптомами алергічних реакцій, але і їм запобігти, особливо якщо вчасно звернутися до фахівців. Тож, через що може виникнути така реакція, які її симптоми та методи лікування, у нашій студії говоримо із гостею, алергологинею, лікаркою-імунологом Богданою Булезою.
Доброго дня.
Доброго дня, пані Богдано. Перш за все, так навздогін вітаю вас із професійним святом. Спасибі вам за вашу роботу, тому що ми розуміємо, що алергія – це таке захворювання, яке може проявитися будь-якої миті. Тож, якщо розпочинати із того, які перші симптоми можуть бути у людини, котра, можливо, ще навіть не знає, що вона алергік, але ось уже реакція розпочинається.
Ну, я вам мушу повідомити, що алергія – це є так звана атипова реакція імунітету на повторне потрапляння алергену, тобто агенту. І вона приводить до симптомів, які можуть змінювати, які впливає на органи, на системи і взагалі на організм може впливати. Як правило, першими клінічними симптомами вони бувають різні, але найчастіше до нас звертаються пацієнти, в кого є нежить, чхання нападоподібне. Це особливо характерно для алергічної реакції. Може бути першіння в горлі, покашлювання, і покашлювання таке, яке не лікується класичними методами лікування. Так само дуже часто тепер, особливо в останні періоди часу, звертаються з кропив'янками, тобто з висипами на шкірі. Може бути різні дерматити, тобто атопічні дерматити, це як у діток, так і в дорослих можуть бути. Тобто алергія має різноманітні клінічні прояви. Якщо я мушу так наголосити своїм пацієнтам, що якщо ваш нежить триває більше 2 тижнів і не піддається лікуванню, тому що всі йдуть до сімейного лікаря, лікуються і не піддається лікуванню, то слід мати на увазі, що це все-таки можливо алергічна реакція, і звернутися до фахівця.
А якщо ми говоримо про ті алергени, вони є різноманітні, людина може реагувати на будь-що. Тож от як класифікуються вони?
Алергенів є велика кількість. Алергени, вони в першу чергу ми відзначаємо ті, які є пилкові алергени, тобто це ті, які до них можна віднести, це весняні дерева, а потім лугові трави, тобто це посезонно, і однозначно бур'янові, це всіми нами любима і відома амброзія. Наступними йдуть побутові алергени, і вони найчастіше проявляються в дитячому віці. І до побутових ми відносимо пилюку класичну, але це так звані кліщі дерматофагоїдес фарінеї і птеронісімус.
Третім етапом це є епідермальні алергени, тобто всі ми практично маємо якихось вдома улюбленців, це кішка, це песик, і це є епідермальні, тобто відноситься шерсть. Але маю зауважити, що тепер дуже активно наші пацієнти реагують не тільки на епідермальні, але й на білки, які входять до складу слини домашніх улюбленців, і так званий уробіліноген, який знаходиться, білок, який знаходиться в сечі, тобто в екскрементах їхніх. І тому на це так само треба звертати увагу. Наступними є інфекційні алергени, тобто їх досить багато тепер, і тепер якраз сезон різних інфекцій, і є так звані харчові алергени. Тобто алергенів досить багато.
А чи є якісь особливості діагностики оцих всіх різних алергенів? Тобто ми розуміємо, що це такий комплексний процес взагалі.
Взагалі, золотим стандартом взагалі діагностики це є прік-тестування, так звані шкірні тестування. Але один момент, ми завжди звертаємо увагу, і лікарі, і фахівці звертають на те увагу, що в період загострення бажано їх не проводити, і якщо є проблеми з шкірою, там, чи в дитини, чи в дорослого, ми їх так само дуже з обережністю проводимо, тому що можемо спровокувати клінічне погіршення стану. В всіх лабораторіях приватних, і в нас досить великі мережі приватних лабораторій, є так звані специфічні імуноглобуліни. Вони визначаються по крові, і це чітко до всіх перелічених мною алергенів і до деяких іще інших, яких я там не перерахувала. Це наступний етап діагностики. І найновіші методи діагностики – це молекулярна діагностика, яка нам чітко дає визначити, на що було першопричинним виникнення алергічної реакції і дозволяє нам призначити правильне адекватне лікування, так звану алергоімунотерапію, яка дає можливість вилікувати алергію.
І що ми говоримо, дуже часто чуємо це і в засобах масової інформації, в соцмережах, що є сезонні і несезонні алергії. Тож от як ця класифікація працює?
Ця класифікація працює так, як я вже зазначала попередньо при перерахунку алергенів, тобто сезонні – це відповідно до сезону цвітінь. В першу чергу це пилкові алергени, і це є весняні дерева, береза, вільха, всі інші, які починають цвісти вже в нас, в залежності від того, що Закарпаття досить має сприятливий клімат, то починають десь з середини лютого вже ми відмічаємо якісь клінічні перші симптоми, десь до початку квітня, в залежності від весни, яка вона є. Далі наступним етапом це є лугові трави, які в травні і до десь середини, ну так, червня, до кінця приблизно червня. Це входить тимофіївка, всім відома і любима так само. Тобто починають косити і всі починають чихати. Наступним етапом це є бур'янові, це є амброзія, полин.
І вони починають мати період, такий сезон свій, десь приблизно ми вже відмічаємо з середини липня і до жовтня, я мушу сказати. Якщо тепла, гарна погода, то навіть в кінці жовтня ми іще можемо відмічати погіршення стану наших пацієнтів, які реагують на цей алерген. І по побутових, по круглорічних алергенах, тобто це, як я зазначила, це є побутові, це є пилюка і епідермальні. Так само не виключаємо дуже часто і збільшилася кількість реакцій на алергени грибка. Тобто досить багато їх, і пацієнти наші реагують, і ці реакції важкі і важко піддаються лікуванню. Це так званий аспергілус, альтернарія. Альтернарія, вона найбільш поширена, це є так званий середземноморський пліснявий гриб. Він дуже агресивний і досить швидко викликає астматичні приступи в наших пацієнтів. Ну і навіть умовно патогенні, це кандіда, вона так само може сенсибілізувати, тобто алергізувати наших пацієнтів.
А ще є такі випадки, коли, наприклад, на холод є в людини реакція, чи, наприклад, на якесь яскраве сонце. Як оці алергії існують взагалі в організмах людей?
Ці алергії, так звані, вони, в принципі, вони мають місце, але завжди треба додатково обстежувати пацієнта на супутні захворювання. Тобто найчастіше в кожного лікаря і взагалі і алерголога, і навіть сімейного лікаря має насторожити те, що коли є оці холодова реакція або на сонце, то пацієнта треба обстежити на ревматологічне захворювання. Це так звані якісь судинні ще додатково можуть бути порушення, окрім якогось алергену такого зовнішнього. Тобто це більше характерно для автоімунних процесів іншого генезу.
Ми зараз живемо у період такий, коли у нас пандемія, коронавірус, і за численними дослідженнями цей вірус, ця інфекція, вона впливає на багато чого в організмі. Як алергологиня, чи спостерігаєте ви у пацієнтів от якісь алергічні реакції, які з'явилися після перенесеної хвороби? Тобто багато хто говорить, що це як ускладнення від ковіду може ще бути.
Справа в тому, що все правильно, тому що за останні 2 роки, відколи була така поширена пандемія і в нас вона так гучно проходила, то, в принципі, збільшилася кількість алергічних пацієнтів, ті, які, в принципі, не мали алергії, або вона була в дитинстві і в тривалій ремісії, у них почалося погіршення стану, тобто збільшення пацієнтів десь приблизно в 2 рази. І ми відзначаємо однозначно, що всі ці пацієнти переносили ковід, але в легкій формі. В наші Алергіки, і це доведено, вони не важко переносили ковід загалом. Тому що ті, які мали бронхіальну астму і тривало приймали кортикостероїди, гормони, які базисну терапію, вони гарно переносили із-за прийомів гормональної терапії. Всі інші алергіки теж не важко, але в них ускладнилися алергічні реакції. Справа в тому, що цей вірус, він все-таки вражає всю слизову, і відбувалася перебудова імунної відповіді на рівні всіх слизових, і в них дуже часто з'являються так звані постковідні вже синдроми, це активація алергічного риніту і нападоподібний кашель, навіть задишка, яка триває дуже довго і не піддається лікуванню, дуже важко піддається лікуванню. І після цього ми, визначаючи вже з часом, ми визначаємо алергени, і там дійсно є активізація алергічної реакції.
І взагалі говорять, що зараз протягом останніх там десятиліть збільшилися пацієнти-алергіки. Чи це так?
Так, однозначно, і алергія, на жаль, вона дуже стрімко зростає як серед дитячого населення, так і серед дорослого населення. Це все залежить від того, що як ми харчуємося, характер нашого життя, зовнішнє середовище великий має вплив на це все. І так само мають великий вплив стресове навантаження. І ми самі розуміємо, що ми живемо в такому постійному стресі, на жаль, тепер. І за останні півроку дуже збільшилася кількість пацієнтів чоловічої статі, які мають задишки, які важко переносять алергічну реакцію по типу астми, ну, у яких з'являється навіть астма. Тому на це так само треба звернути увагу. Я завжди кажу своїм пацієнтам, імунна система, нервова система і ендокринна, вони зв'язані між собою по колу. І якщо є збій на якомусь одному етапі, він завжди тягне за собою другий ланцюжок, такий ланцюжок. І починається активація алергічної реакції.
Такий ефект доміно може початися.
Так.
Ще також прочитала, що така гіперчутливість, вважали раніше так, що вона розвивається у зв'язку із порушенням функції імуноглобулінів Е, але потім були різні дослідження, і це вже не все те, що раніше вважалося алергією, тепер алергія. Як оце все, тобто прогрес оцей відбувався, як визначали?
Ну, тобто, розумієте, спочатку, так як я зазначила, що лабораторними методами обстеження, одним із найновіших це були і специфічні, визначення специфічних імуноглобулінів Е. Тепер все-таки, враховуючи, що такий прогрес діагностики, то ми визначаємо молекулярні тести, це найновіший метод діагностики, і ми визначаємо причину значущі основні алергени, тому що самі знаєте, що в основі алергічної реакції є, я не буду перераховувати всі механізми формування, але є дуже багато механізмів, і IgE не завжди алергію ми можемо діагностувати тільки за рівнем імуноглобуліна Е. А вже коли проводимо молекулярну діагностику, то там чітко ми можемо зрозуміти, що є основним для нас.
Тобто може бути, наприклад, умовний алерген амброзія, але він за собою тягне там ще якісь пилкові, наприклад, рослини. Чи правильно я це розумію?
Ви розумієте правильно, тобто алергія має одну таку, якщо її правильно і вчасно не лікувати, на один алерген завжди нашаровуються інші алергени, і вони, на жаль, збільшуються, якщо не почати лікування. Окрім того, є багато перехресних алергічних реакцій, тобто так званих харчових перехресних реакцій. Тобто, коли в нас є реакція на амброзію, ми чітко своєму пацієнту описуємо, що він має обмежити то і то в харчуванні. Коли є, наприклад, реакція на березу, треба обмежити яблуко, суниці, але це так само визначається згідно лабораторного обстеження. Тобто все це не просто так, і дуже складний сам механізм алергічної реакції. І завжди кожен рік воно все щось нове діагностується, але алергія взагалі важка в діагностиці, я вам мушу сказати, але в принципі лікується.
Якраз підводимо до того, до методів лікування, тому що дуже багато хто займається самолікуванням, накупляє купу антигістамінних і от просто в період такого активного перебігу алергії просто їх приймає, приймає. Чи це правильно? Насправді не можна самолікуванням займатися, всі розуміють, але, власне, от
Ну, я вам мушу зазначити, якщо це перший рік алергічної реакції, не завжди нам вдається діагностувати, що це є алергія і чи це є просто якесь інше захворювання. І пацієнти дійсно самолікуванням займаються, або йдуть до сімейного лікаря, лікують з одного боку, а потім вже призначають їм антигістамінні, ну, можливо, допоможе. Тільки на другий, третій рік вони приходять до вузького спеціаліста, зрозумівши, що знову симптоми повторилися і треба щось з ними робити. В принципі, я вам мушу сказати, взагалі в нас в державі неправильно самолікуванням займатися, тому що ніде в світі ви не підете і просто так не купите собі як то антибактеріальну терапію, так і антигістамінну вищого покоління. Це все має бути по призначенню лікаря. І тому, коли пацієнти в нас 2-3 роки приймають самі антигістамінні, на жаль, вони приходять уже до вузького спеціаліста залікованими, і нам досить важко їх почати лікувати. У них вже чутливість до антигістамінних препаратів знижується, і це і є наша проблема. Але, в принципі, вже свідомість наших пацієнтів зростає, і вони починають уже на другий рік до нас приходити або вже готові з аналізами, або безпосередньо для діагностики і правильного лікування.
А тож, які є методи такі зараз основні лікування, коли вже все діагностовано, що є певний вид алергії в людини?
Якщо пацієнт прийшов до нас в загостренні, то в першочергово ми йому призначаємо антигістамінні препарати і в залежності від інших клінічних проявів ми додаємо ті чи інші препарати, тобто симптоматичне лікування. В період ремісії, коли він вже залікований, то діагностувавши, який причинозначущий алерген, ми призначаємо алергоімунотерапію, АСІТ-терапію. Тобто вводиться алерген причинозначущий в організм людини для того, щоб перебудувалася імунна відповідь, і він перестав на алерген реагувати оцією атиповою реакцією. Є декілька методів, видів АСІТ-терапії, тобто вона є у вигляді спреїв. Це найчастіше ми застосовуємо маленьким діточкам, де зручно і практично без побічної дії вона проходить. Наступний етап – це ін'єкційна терапія, це підшкірне введення алергену. І так само воно безпечне, але однозначно це все має проводитися під наглядом вузького спеціаліста-алерголога. І є у вигляді таблетованої основи, в основному таблетованої основи, тобто три основні методи АСІТ-терапії є.
Якщо ми коротко підбиваємо підсумок того, про що ми поговорили, як правильно боротися із алергією, тому що це супровід нашого життя у дуже багатьох людей.
В першу чергу треба звернути увагу на те, чим ми харчуємося, спосіб нашого життя, обмежувати якісь такі шкідливі звички, які в нас десь часто притаманні нашому населенню, і, в принципі, старатися не нервувати. Але це не завжди вдається. Тому однозначно здоровий спосіб життя. Генетику, на жаль, я забрати не можу. Там, де є генетична схильність, то завжди має бути і мама, і батько, і взагалі мати на увазі, що дитина так само може бути алергіком. Тому таким чином ми можемо себе убезпечити, хоч трошки.
Ну і важливо, напевно, вчасно звернутися до лікаря.
Однозначно і не зволікати з цим, зразу намагатися звернутися до лікаря, щоб правильно діагностував, правильно і правильно підібрав лікування. І ні в якому разі не займатися самолікуванням. Це найжахливіше, що може бути у наших пацієнтів.
Пані Богдано, я дуже вам дякую за таке спілкування, за вашу роботу, і я бажаю, щоб пацієнтів все ж таки ставало менше, або принаймні вони зверталися до вас вчасно.
Дуже дякую.
Я ж нагадую, що сьогодні ми спілкувалися із Богданою Булезою, алергологиною, лікаркою-імунологом, про власне перебіг алергій та як із нею боротися. Якщо ж ви помітили у себе або у своїх близьких якісь перші симптоми алергії, не гайте часу, звертайтеся за кваліфікованою допомогою до фахівців, до медиків, не займайтеся самолікуванням, стежте за нашим анонсом, адже зовсім скоро будуть нові гості. Зустрінемося.